Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 23 та 24 травня 2025 року. Сьогодні, 23 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Це четверта фаза, тому можна тільки посадити сіянку на цибулю і все. Розсаду не турбуємо в знаці стихії вогню і не рекомендуються поливи, а підживлення навіть небезпечні. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В цей час ще невисокі температури. 23 травня – сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 24 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до 20 години 38 хвилин вечора. Місяць без курсу почнеться з 14 години 46 хвилин і до моменту переходу в інший знак, у знак Телець, до 20 години 38 хвилин. Тому до 13 години дня необхідно завершити посадку сіянки на цибулю. Після 20 години 38 хвилин місяць зайде в знак Телець. А вже вранці 25 травня о 6 годині ранку почнеться час чорного місяця. Тільки вночі можна декілька годин присвятити посадці розсади та коренеплодових овочів та підживити рослини. Якщо хтось не спить, можна використати ці години і все. А там уже почне свою справу Геката. Ефективними після 20 години вечора будуть поливи рослин. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах при гарній погоді. Якщо ж опади, будь ласка, ніяких обрізок, ніяких зелених операцій. Захист рослин від шкідників та хвороб при цих температурах, які зараз в нас спостерігаються, проводимо наші оприскування будь-якими препаратами поки що. 24 травня сприятливий час для різних заготівель, а вже після 20-ї вечора 24 травня можна квасити капусту. Важливо для здоров'я на 23 та 24 травня 2025 року. Так як тут працюють енергії знаку Овен, то в цей час дуже важливо спостерігати за своєю головою, тому що якраз вразлива голова. Не використовуйте для харчування міцний чай, каву і алкоголь.
А що ж можна приготувати корисного? Готуємо страви із риби, морепродуктів, із м'яса нежирної птиці, цвітну капусту, моркву, редиску можна використовувати для приготування смаколиків. Корисна свіжа зелена цибуля, часник, кріп, петрушка, салат. І минулорічні яблука та лимони теж дуже корисні в цей час. Використовуйте доступні овочі та фрукти для приготування смачних страв. І не забувайте, що в цей знак можна використовувати висівки для видалення шлаків із нашого організму. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий, чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!